Сьогодні чуємо в Євангелії, наскільки коротке Євангеліє від Луки. І взагалі цими днями ми слухаємо Євангеліє, яке постійно говорить про війни, про переслідування, про кінець світу, про прихід Небесного Царства. І все це тому, що літургійний рік вже закінчується. І завжди говоримо про це майже кожного дня, що дуже важливо є передивитися, як цей рік пройшов. Насправді, не є просто говорити проповідникові, не є просто слухати людям Божого Слова, тому що всі теми є дуже делікатні, тому що війна, вже сказав це слово, і, можливо, спрацювали якісь алгоритми у Фейсбуці, які вже будуть блокувати цю проповідь. Наприклад, коли говоримо про щось, кажуть, що це вражає чутливість, людську чутливість. А як може вражати? Тоді, якби ми ховаємося, ми намагаємося, чи нас намагають обдурити, приховати від речей, які ми бачимо своїми, своїми очами. Ми знаємо, що одного дня Господь мене, тебе, брате і сестро, покличе до себе, до свого Небесного Царства. Каже один святий, каже, ми протиріччя таке є. Молимося кожного дня, просимо Господа про Його, нехай прийде Твоє Царство. Але з другої сторони опираємося цьому царству, намагаємося відтягнути. Як ми розуміємо, коли молимось про Боже Царство? Так, ми вже тут можемо жити, виконуючи Божі заповіді, можемо тут вже радіти, як брати і сестри, можемо робити добро один одному, можемо робити прекрасні речі. Але це тому, що це тільки приготування для того, щоб одного разу, коли Господь нас покличе, щоб ми вічно жили в цій Його присутності, в Його радості. А не для того, щоб ми собі тут створили такий рай, і що вже нас тут не чіпай, Господи, залиш нас тут, нам тут добре. І знову ж є протиріччя, тому що, каже знову ж цей святий Ципріян, він каже, як ти любиш того, хто тебе ненавидить? Сенс. Маємо любити наших ворогів. Але йдеться про світ. Йдеться про світ і про його різні грішні випромінювання, його різні провокації. Цей світ, який насправді ненавидить християн. Тому що під кожною проповіддю завжди є якийсь атеїст, якийсь сатаніст, якийсь хтось, хто пише «Бога немає», хтось, хто ображає, хтось, хто не може витримати попросту цього, що Господь промовляє. Господь промовляє до кожного. І, власне, коли Ісус говорить, що Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть, тому що ви коли побачите, що збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Можемо подумати, що Ісус помилився, чи цей, який писав це Євангеліє, помилився. Ну, бо є така справа, що мусимо пам'ятати, що Євангелія були написані під натхненням Святого Духа. Господь промовляв до тих, які писали. Євангелисти писали під натхненням в різному стилі, в різних жанрах, але Господь промовляв через цих євангелистів, через це Боже Слово, яке ми зараз чуємо. І якщо ми скажемо, ці, які жили в першому столітті після Ісуса, чекали, що ось-ось вже другий прихід Ісуса, і так 2000 років, багато хто цим зловживає і каже, що вже там в 2000 році, вже в 2010-му, вже буде кінець світу, вже все, зараз, а зараз землетруси є, повені, а війна є, а ще може бути голод, був вже, а ще були різні віруси, а можуть бути ще гірші, отже, ми вже є близько. Не про це йдеться, тому що кожного дня Господь може нас покликати, особливо в часі війни. Але йдеться про те, щоб ми жили так, щоб не мали страху в той момент, коли Господь нас покличе. Щоб ми кожного дня жили так, як Господь від нас цього вимагає, просить, пропонує, говорить, промовляє кожного дня. Кожного дня маємо нагоду змінитися. Кожного дня. Розмовляючи з одним чоловіком, який дуже жалів, що в молодості зробив багато помилок, і він казав: «О, тільки в старшому віці я вже почав розуміти всі ці речі, колись був молодим і не розумів. І що я тепер можу зробити? Нічого вже не можу змінити». На що я сказав цій людині: ну, по-перше, потрібно подякувати Господу за те, що дав цю мудрість. А по-друге, є такі речі в сповіді, коли перепрошуємо, щось зробив, перепрошую, Господь тобі прощає, брате і сестро, але є відшкодування, надолуження. Я в змозі відшкодувати тій людині, коли я зашкодив на її славі, сказати: ні-ні, це була неправда. Або прийти і перепросити, мати відвагу. Вибач, брате, сестро, образив тебе, перепрошую, прости. Або ті кошти, які я вкрав десь хтось там забрав, ці кошти пізніше піду і віддам на якісь добрі речі, на якийсь сирітський будинок, на хворих зранених військових. Завжди є нагода змінитися. Ніколи не є, не кажи ніколи. Господь настільки нас любить, що через своє коротке слово пригадує нам, брате і сестро, будь завжди готовий. Жий близько Бога, будь йому вдячний, Май цю радість в серці, май цю відвагу, довіряй Йому, благословляй Його і роби добро. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.